Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу вас познайомити з бегонією КА-Серпантин. Як я вже помітила, ця бегонія не дуже багато в кого є в колекціях. Мені вона попала в якості подарунка, мені здається, але я від неї просто в захваті. Неймовірно великі листя. Колір такий темно-темно-зелений, по якому ось такі розовенькі, як серпантинні, <laughs> наче серпантин та й розсипаний новорічний, прожилочки ці світліші. Росте дуже гарно, дуже відрізняється молодий листочок від старшого. Це молодий листочок, він такий коричнево-бордового кольору, але також посипаний весь такими рожевими цяточками. Неймовірно красива бегонія. Чомусь вона так не дуже популяризується, не дуже, мабуть, її знають, тому що дуже багато не можна знайти інформації про бегонії, які вони будуть дорослими. Тому, якби моя ціль, ну, те, що мені вдасться, звичайно, виростити. Звичайно, не всі сорти бегонії у мене можуть бути, не всі є. Я вам періодично показую, але це одна з досить таких, ну, рідких сортів, чомусь її зовсім небагато вона є в колекціях. Але вона неймовірно красива, дуже швидко росте це листя. Дуже гарна коренева система в неї, весь оплетений горщик ось знову, мабуть, потрібно буде пересаджувати. Ну, я від неї в захваті. Покажу вам таку кореневу систему. Весь горщик оплетений вже, звичайно. Вона в мене на гнотовому поливі. Ось, бачите, є така ниточка. Вона п'є водичку, дуже швидко п'є. Ну, звичайно, на таку масу листя потрібно досить багато води, і вона в мене в стаканчику досить швидко випиває водичку. Ну, мабуть, буде час, зніму відео про пересадку, але видно коренева. Чому мені подобаються такі горщики, дуже гарно видно кореневу систему. Познайомила вас ще з однією своєю красунею КА-Серпантин.
Не читала ніде опис автора, селекціонера її, але мені дуже вона подобається. Хто дивиться мої відео, будь ласка, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До нових зустрічей! Мирного всім неба!